Щоб зберегти життя та здоров'я дітей, пам'ятайте та виконуйте наступні поради. Не залишайте дітей дошкільного віку одних навіть на короткий час. Якщо виникла така потреба, не дозволяйте дитині відчиняти двері незнайомій людині, навіть якщо вона одягнена в поліцейську форму. Навчіть користуватися дверним оком та відкривати тільки батькам. Навчіть користуватися телефоном для виклику служб сто один, сто два, сто три, сто чотири. Якщо дитина вдома одна та захворіла, вона повинна знати, що необхідно зателефонувати близьким, звернутися до сусідів, викликати швидку допомогу та назвати свою адресу. Розкажіть про небезпеку користуватися ліфтом без супроводу дорослих, а також входити у ліфт з незнайомими людьми. Не дозволяйте дражнити собак. Оснастіть електророзетки у вашій квартирі заглушками. Не допускайте дитину до газових та електроприладів. Не дозволяйте дітям самостійно вмикати електропобутові. Зберігайте небезпечні предмети, ліки, сірники, запальнички, гострі та ріжучі інструменти в недоступних місцях. Навчайте дітей безпеці життєдіяльності в повсякденному житті, в процесі організації бесід, спостережень, в створенні ігрових ситуацій та під час розваг. Своїм прикладом навчайте дітей виконання цих вимог. Прикладом старших є для них найкращим методом виховання.